Усім привіт! Я Світлана Бочуляк, і сьогодні ми з вами пошиємо ось такий бантик зі стрічки шириною 5 см. Розмір цього бантика трішки більше, як 9 см. Ці бантики підійдуть в школу для наших школярочок. Це буде дуже гарний такий повсякденний варіант або ж навіть на свято. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібна стрічка декоративна шириною 5 см. Також мережево шириною 2,5 см, стрічка для перетягування серединки бантика шириною 9 мм, резинка, фетровий кружечок діаметром 2,5 см та декоративна серединка. Нам потрібно два відрізки довжиною 8,5 см, один відрізок довжиною 18,5 см, один відрізок довжиною 20,5 см та два відрізки мережева довжиною 16 см. Я стрічку нарізаю термоножем, тому вона в мене одразу опалена. Якщо ви її нарізаєте ножицями, її потрібно додатково опалити. Також звертайте увагу, що ця стрічка має лицеву сторону, тому це потрібно враховувати при пошитті цього бантика. Ліска трішки вийшла, я її заберу. Я складаю стрічку на половинку і ви, звичайно, можете собі позначити цю стрічку, середину цієї стрічки. Ви можете собі позначити олівцем, ось, чи ручкою. Я зафіксувала ниточку і ось тут ці закінчення стрічки зафіксувала. І прошию ось такими стібками. Зараз слідкуйте, щоб стрічка накладалася одна на другу, донизу і вгору. Ось тут також я зафіксую спершу ось так і стягну, і ось тут зафіксую закінчення стрічки, зроблю оберт кругом серединки цієї заготовки та зафіксую. І таку ж саму заготовку я пошию зі стрічки довжиною 20,5 см. Спершу зафіксую і прошию. Починаю згори прошивати.
І виводжу голочку ось тут, стягую, і також ось тут зафіксую ці закінчення, щоб вони пізніше мені ніде не заважали. І зроблю декілька обертів кругом серединки заготовки та зафіксую. З двох відрізків мережева довжиною 16 см я пошию звичайний бантик. Складаю закінчення стрічки ось тут до серединки, також зафіксую ниточку. Мережево складніше прошивати, воно має отвори, тому спершу потрібно добре зафіксувати ниточку. І ось так прошити. Зараз, бачите, тут потрібно стягнути добре. Вона має отвори і потрібно завжди слідкувати, щоб все прошилося. Так. Ось, я прошила, тепер стягую, зроблю декілька обертів та зафіксую. Нам залишилося пошити ось таку квіточку, заготовки для цієї квіточки. Це буде ось така заготовочка, я одну вже пошила. Для неї нам потрібна стрічка довжиною 8,5 см. Я складаю її ось так лицевою стороною згори на половинку, ховаю вузлик, проводжу голочку, зачіпаю один кутик і другий кутик. Для того, щоб сховати ці кутики, ось. Далі мені потрібно прошити ось тут посерединці, ось так, вздовж. Я починаю згори, ось тут роблю прокол голочкою і ось так прошиваю. Останній разочок в мене голочка має вийти ось сюди. І також захоплюю один кутик і другий. Стягую.
Тепер ось тут, бачите, утворилися такі більші ці виступи. Я ще раз, їх розправлю, щоб їх було видно. Я ось так тримаю і прошию один разочок один виступ. І з цієї сторони поверну голочкою сюди. І ось тут я просто зафіксую нитку. Нам потрібно дві такі заготовочки для однієї квіточки. Ось я маю ці дві заготовочки, і я їх зараз спершу ось так з'єднаю. Ви можете приклеїти, я ось так пришию. Одразу формую квіточку, накладаю одну пелюсточку на іншу. Ось тут зафіксую, розправлю пелюсточки, беру серединку, вийму камінчик. Ось тут зафіксую, як мені більше подобається. Так, ось так, мабуть. І пришию цю серединку. Я пришила серединку, нанесу крапельку клею та зафіксую камінчик. Усі частинки нашого бантика готові. Тепер зберемо їх в один красивий та стильний бантик. Я слідкую, щоб все було рівненько по центру. З цієї сторони я прикріплю одразу резинку. Тепер беру фетровий кружечок, зроблю ось такі прорізи, зафіксую його по центру.
Беру стрічку довжиною приблизно 13 см і зроблю два повних оберти кругом серединки цього бантика. Ось тут зафіксую спершу. І коли я буду проклеювати, одразу надаю форму, поправляю бантик, щоб все було рівненько та акуратно. Зроблю ось такі два повні оберти. Слідкую, щоб все було рівненько. Крізь отвори ось так проклеюю. Зараз нанесу ще тут клей, щоб зафіксувати. І проклею до кінця вже. І ось наприкінці закінчую клеїти тут. І можна тепер прикріпити квіточку. Рівненько по центру. Я наношу клей на фетровий кружечок і по центру прикріплюю цю квіточку. Потрібно трішки довше потримати, щоб все гарно зафіксувалося. Ось бантик готовий. Ось ці частинки бантика можна припідняти ось так вгору. За рахунок ліски, що є всередині, бантик тримає форму. Якщо вам сподобався майстер-клас, залиште, будь ласка, вподобайку. Також напишіть коментар. Усім до нових зустрічей, па-па!